Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від торгової марки Spark. Модель називається Mount 27,5 дюймів колесо. Модель гірська, підходить для підлітків і дорослих. Рама 15 дюймів, колесо 27,5 дюймів. Кількість передач попереду 3, позаду 7. Що треба для гарного велосипеда? Не знаю. Купили, катаємось. Ціна приваблива. Ціна приваблива через те, що це велосипед український, який продається суто в Україні. Виробляється в Китаї, в країні, де всі велосипедні компанії виробляють свої фірмові велосипеди. Але продається не у всьому світі, а суто в Україні для українських покупців. І ціна, звісно, на велосипед Spark Mount 27,5 буде для українців саме приваблива. З урахуванням, що це алюмінієвий велосипед гірського плану МТБ Hardtail. Більш детальніше. Велосипед має міцні широкі покришки. Покришка розміром 27,5 на 2,35. 2,35 – це ширина покришки. Це каже про те, що контактне п'ятно буде більше збільшено на дорозі. Тобто, перші рази, коли ви будете їхати, звикати до велосипеда, легко буде рівновагу знайти, тому що велике контактне п'ятно з поверхнею дорозі робить велосипед більш утриманим, більш устойчивим. Бокові шипи міцно будуть тримати велосипед Mount 27,5 на бездоріжжі. Ці бокові шипи легко будуть тримати дорогу, легко буде їхати в горах, в лісах, полях, на пляж. Покришка кріпиться на обод, алюмінієвий подвійний, міцність велосипедного колеса. Шприха чорного кольору, нержавіюча сталь. Це те, що робить колесо самим надійним. Саме колесо кріпиться на гайках. Ключ на 15 рожковий, і ваше колесо легко знімається чи навпаки ставиться. Це гарний елемент надійного велосипеда. Гальмова система у нас тросиком. Торгова марка Spark виробляє свої гальмові системи. І тут стоїть гальмова система Spark тросиком. Дискова, але тросиком. Ротор, який кріпиться на вілочку з урахуванням 6 болтів. Це міцність, велика якість кріплення ротора. Сама вілочка алюмінієва, двохрівневого регулювання. Ліворуч у нас рычаг, який ми обгортаємо і на 2 см зажимаємо чи відпускаємо пружину вілки. З іншого боку локаут. Ми блокуємо ход вілки чи навпаки робимо її амортизаційною. В разі, якщо ви їдете по місту, по дорозі, де у вас немає ніяких ям, Вам треба швидше їхати. Блокуємо вілку, жорсткість вілка додає легкість руху. Ви коли будете прискорюватись, тяжесть тіла переноситься на переднє колесо і, звісно, амортизація гасить вібрацію. В разі, якщо вам не треба амортизація, а швидкість важлива, ви блокуєте вілочку. В разі, коли ви їдете лісом, горами, то там треба, щоб вілка працювала, руки не втомлювались, легкість руху. Тоді ми вмикаємо вілочку, і у нас амортизація знімає навантаження з рук, з спини. Є крило переднє і заднє. Це пластикові крила, які достатньо надійно кріпляться. Крило переднє в вілку кріпиться, крило заднє на підсидільну трубу. Нормальний хід комплектації велосипеда Spark модель Mount 27,5. Винос керма у нас алюмінієвий, тут також написано Spark, фірма веником не вяжет. Купили гарний велосипед і тут усюди написано Spark, Spark, Spark. Український бренд. Винос керма алюмінієвий. Кермо алюмінієве, дуте, по центру таке воно товстіше, краям звужається. Довжина цього керма дозволяє легко керувати в лісополосі. 70 сантиметрів довжина керма. Ну, надійність, гарність. Ручки у нас стандартні, прості, легкі гріпси, як їх кажуть. Рука відчуває комфорт, коли тримає руку, кермо. Гальмова система і перемикання поєднані. Тут моноблоки. Чому велосипед Spark дешевше, аніж інші? Тому що вони виробляють свою гальмову систему, свої перемикачі, все своє. І не пишуть надписи всесвітньо відомих якихось брендів, які використовуються на дорогих велосипедів. Але якість точно така ж. Взяли велосипедні компоненти, які виробляються всесвітньо відомими брендами, подивились, поставили точно ті ж самі ручки, але не написано всесвітньо відомі назви. Це Spark, це брендові власного виробництва гальмові ручки, гальмові перемикачі, що робить велосипед надійним через те, що воно все те ж саме, але дешевше, тому що воно не має отих наліпок, надписей. Тут нема ніяких надписів. Тому є гальмова ручка і перемикач поєднання в одному, моноблок. І тут шкала градації швидкості 1, 2, 3. Ліва рука — це передній гальма, передній перемикач. Права рука у нас моноблок на 7 швидкостей, це заднє гальма і задній перемикач. 1, 2, 3, 5, 7. Тобто легкість перемикання з урахуванням, що це не фірмові, але якісні монетки, де робить велосипед більш привабливим за ціною.
Рама. Рама, як ви бачите, вона має поєднану в раму входять ось у нас тросики. Оці тросики сховані в раму. Це каже про те, що інтегрована система перемикання і гальмування в раму. Тобто не дребезжить, коли ви рухаєтесь, не псує раму, тихо їхати, ну супер. Стандарт гірських велосипедів сучасного плану вже поєднався в велосипеді Spark Mount 27,5 дюймів. Тобто сховані тросики — це супер, це приємно. Це вже міркують про наших клієнтів торгова марка Spark. Попереду у нас шатун з трьома зірочками, пластиковий щиточок, який дозволяє навіть в сукні їздити, в разі якщо дівчата полюбляють їздити в сукні. Шатун у нас сталевий, пластикові педалі, все стандартно. Позаду касета, тріщітка. Тріщітка на 7 швидкостей і перемикач як передній, так і задній від торгової марки Spark. Ну вони ж такі ж самі, як всі всесвітньо відомі бренди. Все те ж саме, надійно, легко перемикається. Магазин наш VeloViva працює з торговою маркою Spark і розуміє, що якість нічим не гірше, але ціна більш приваблива. То Spark велосипеди приємні в кінцевому покупцю. Позаду семискоростний перемикач Spark, попереду трьохшвидкісний перемикач Spark. Заднє колесо теж кріпиться на гайках. У рами алюмінієві є отвори 1, 2, 3 і з тої сторони 4, 5, 6. Ці отвори дозволяють встановити на велосипед багажничок. І вже гірський велосипед можна використовувати як мандрівний. Позаду у нас також гальмова система дискова, механічна. Тросиком гальмується заднє колесо. Втулочка, як я і казав, на болтах, є підніжка. Велосипед зручно залишати в положенні стоячи, тобто поставили велосипед і він нікуди не дінеться, зручно тримати, залишати, зупиняти з велосипедом. Регулюється сідуха за висотою легкозйомним ексцентриком. Треба підняти, опустити сідуху під ваш зріст, все легко робиться. Крило кріпиться, повторюсь, на раму. Ну, взагалі велосипед недорогий, але легкий, надійний. Коли кажуть, що велосипед легкий, мається на увазі, що легко їхати. Ну, а взагалі-то багато людей питають вагу велосипеда. Вага велосипеда Spark модель Mount 27,5 дюймів. Можна сказати інше. Вага велосипеда 15 кілограмів 900 грам. Ну, з урахуванням, що тут підніжка, з урахуванням, що крила, нічого, нормальна, гарна вага. Але не важко його носити. Не основне, в основне не важко на ньому їздити. Надійний гарний велосипедик, щоб їздити, їздити, їздити. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда Spark Mount, розмір коліс 27,5 дюймів. Завжди приходьте в наш магазин VeloViva на Харківському шосе міста Київ. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі чи переходьте з YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед можна замовити. Spark Mount 27,5 дюймів. До зустрічі, хай щастить!